Вправа 2.13. Скоротіть дріб. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас m, що множиться на p-2 в чисельнику, знаменнику a, що множиться на 2 мінус p. Щоб скоротити, давайте поміняємо знак, наприклад, у чисельнику p-2 на 2 мінус p. Винесемо мінус за дужки, то ми записуємо, що це дорівнює. Отже, буде мінус m. Тоді знак у дужках міняємо на протилежний, було p-2, стане 2 мінус p. Так? Ну а знаменник записуємо без змін, а, що множиться на 2 мінус p. І це дорівнює. Ну а зараз 2 мінус p скорочуємо в чисельнику і знаменнику, мінус виносимо вперед, то вийде мінус в чисельнику m, а в знаменнику а залишиться. Переходимо до другого завдання. 3а плюс 12 в чисельнику, знаменнику а в квадраті мінус 16. Ну що ж, з чисельника трійку винесемо за дужки, тобто ми записуємо, що це дорівнює 3. У нас було 3а, ми винесли 3, буде а, додати 12 поділити на 3, це буде 4. Є? А у квадраті мінус 16 ми запишемо як а в квадраті мінус 4 в квадраті. 4 в квадраті це 16. І це дорівнює. Ну а зараз в знаменнику використаємо формулу, чому дорівнює різниця квадратів двох виразів. Отже, в чисельник переписуємо без змін 3а плюс 4, а в знаменнику різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів а мінус 4 на їхню суму на а плюс 4. Є? І це дорівнює. А плюс 4 тоді скорочуємо в чисельнику і знаменнику. У нас тоді залишиться в чисельнику 3, а в знаменнику а мінус 4. Є? Переходимо до третього завдання х в квадраті мінус 4х плюс 4, що ділиться на х в квадраті мінус 4. Запишемо чисельник, щоб могли використати формулу скороченого множення як квадрат першого виразу х у квадраті мінус подвоєний добуток 2, що множиться на перший вираз х, і другий вираз у нас буде 2, і плюс 4 це 2 в квадраті. Ну а в знаменнику запишемо х в квадраті мінус 4 як х у квадраті мінус 4 це 2 в квадраті. І це дорівнює. В чисельнику у нас формула квадрат різниці двох виразів х мінус 2 до квадрату. Ну а в знаменнику запишемо різниця квадратів двох виразів – це добуток різниці цих виразів х мінус 2 на їхню суму, на х плюс 2. І це дорівнює. Ну що ж, х мінус 2 у квадраті ми запишемо як х мінус 2 що множиться на х мінус 2. Ну, а в знаменнику ми запишемо як х мінус 2, що множиться на х плюс 2. Перепишемо. І це дорівнює. Зараз х мінус 2 скорочуємо в чисельнику і знаменнику, то у нас залишиться х мінус 2, що ділиться на х плюс 2. Переходимо до четвертого завдання. Mc плюс 4c, що ділиться на m у квадраті плюс 8m плюс 16. В чисельнику це можна винести за дужки. То ми записуємо, що це дорівнює c, що множиться, а в дужках mc поділити на c це буде m, додати 4c поділити на c це буде 4. В знаменнику ми запишемо m у квадраті, квадрат першого виразу, плюс подвоєний добуток першого та другого виразу, 2, що множиться на m і що множиться, щоб було 8m помножимо на 4, ну і плюс 16 це 4 у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, у чисельнику залишаємо його без змін, це буде c, що множиться на m плюс 4. А в знаменнику використаємо формулу. Це у нас буде квадрат суми двох виразів, тобто це буде m плюс 4 до квадрату. І це дорівнює. Можна або зразу скоротити, або записати, що m плюс 4 до квадрату це m плюс 4, що множиться на m плюс 4. Запишемо як c, що множиться на m плюс 4 у чисельнику, а в знаменнику m плюс 4, що множиться на m плюс 4. І це дорівнює. Скорочуємо m плюс 4, то тоді записуємо, що це дорівнює c, а в знаменнику m плюс 4. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Скоротіть дріб ми скоротили, записуємо в першому завданні. Ми одержали мінус m, що ділиться на а. В другому завданні 3, що ділиться на а мінус 4. В третьому завданні х мінус 2, що ділиться на х плюс 2. І в четвертому завданні c, що ділиться на m плюс 4. Ну що ж, ось таке складніше завдання на скорочення дробів. На цьому вправу завершено.